Я вам пропоную послухати віршик про нього. Через поле, через гай ходить хлопчик помагай. Бачить хлопчик садять сад, він поміг закінчить ряд, вмить приніс відро води і полив аж два ряди. Рій із пасіки пішов, помагай роя знайшов. Обходивши луг і ліс, він в село його приніс. За селом копати став, помагай візок дістав. Цілий день возив пісок, аж вищав його вісок. Ось і ти часу не гай. Отже, з приходом весни починаються весняні клопоти й турботи людей. Люди починають обробляти землю, використовуючи сучасну техніку. Також люди починають працювати в садах, обрізають зайві гілля, білять дерева, а також починають обробляти городи. Люди садять різноманітну городину, картоплю, моркву, цибулю. Малята, а давайте подумаємо, який городній інвентар нам знадобиться для робіт на городі та в саду. Я буду вам загадувати загадки, а ви спробуйте їх відгадати. Домовились? Листя виберу з землі не лопата, а? Правильно, граблі. Хоч і гостра, не зубата, копає землю це? Правильно, лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі. Правильно, сапка. Діти, а зараз я вам пропоную пограти гру, яка називається «Що зайве?». Зараз будуть з'являтися картинки, на яких ви будете бачити предмети. Наприклад, на город беруть із собою. Правильно, зайва на цьому малюнку ложка, бо у квітник з собою беруть граблі і лопату. У квітник висаджують. Правильно, зайва морква, тому що у квітнику ростуть квіти, троянда і ромашка. Що росте на городі? Правильно, тут зайве яблучко, тому що яблучко росте на дереві. Молодці, малятка, гарно ми сьогодні з вами попрацювали на занятті. Що ж нового ми з вами дізналися? Ми дізналися про те, що весна нам приносить не тільки радість, але й весняні клопоти й турботи. Потрібно обробляти землю, садити городи, доглядати за садами. Сподіваюся, що вам сподобалося наше заняття. До зустрічі! Всього найкращого!